дванадцятого квітня цього року, як відомо, на сесії Верховної Ради розглянуто зміни до Державного бюджету України на дві тисячі дванадцятий рік. У бюджеті передбачено так само понад шість мільярдів гривень на забезпечення цієї статті видатків, тобто на компенсацію вкладів вкладникам колишнього Ощадбанку С Р С Р. В роботі, робота в області вже розпочата по цьому напрямку роботи. Мається на увазі, що проходить зараз активно процес актуалізації, тобто поновлення даних про вкладників. Реєстрація проходить досить активно, особливо останній тиждень, але мета сьогоднішньої нашої зустрічі донести до людей якомога більше інформації про те, яким чином це проводиться, яким чином це можна проводити, тому що переважно вкладники це є літні наші громадяни, окремі із них, можливо, не мають фізичної змоги для того, щоб провести сам процес актуалізації, а пізніше взяти відповідні, відповідну електронну картку для того, щоб скористатися своїм правом на повернення частини вкладу. І, власне, про цей механізм сьогодні ми хочемо донести до наших громадян, тому я надаю слово Романику Роману Романовичу.